Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Старт продажів.
Чотиригодинна була зустріч, повідомляють South Morning, South China Morning News, ем, чи пост, тут вже не пригадаю, з Каю Каллас, е, так, де Ван І, міністр закордонних справ Китаю, заявив, що, мовляв, вони не можуть дозволити Росії програти війну проти України, адже тоді, в такому випадку, Сполучені Штати Америки, як вони і декларують, що для них пріоритетним є індотихоокеанський напрямок, зосередяться на Китаї. І це буде дуже проблематично для Пекіну. Як ви вважаєте, чи можна довіряти цьому ресурсу, цим, цим словам? І чи, знову ж таки, можна е, констатувати, що це є справді дуже і дуже важлива заява, яка пояснює і так, здавалось би, нам очевидні речі?
Це дуже важлива заява, але навіть не тим, що сказано прямо, а тим, в якому контексті це відбувається. Ну, перш за все, видання. Цьому виданню можна довіряти, і воно використовується не вперше китайським урядом для того, щоб робити певні зливи інформації на Захід. І те, що не було спростування цієї інформації від офіційних китайських осіб, ще раз підтверджує, що це такий контрольований злив інформації, і ця інформація є правдивою. Я не думаю, щоб вони хотіли дискредитувати таке джерело, по-перше, а по-друге, вони тоді вийшли би з запереченням і спростуванням. Тому перша теза – це була обдумана дія китайського уряду засвітити таку позицію. Другий момент. А що ж, власне, цим сказано? Ну, перший для нас, звісно, неприємний момент, здавалося би, що Росія не має програти. Говорить Китай, відповідно, вони не допустять цього, жах жахливий і взагалі все здавалося би зрада зрадна. Але смію припустити, що все далеко не настільки для нас погано з цієї новини. Бо третя теза. Розмова йшла не про поразку України, не про перемогу Росії. А Китай говорить про те, що вони не можуть допустити поразки Росії, тому що тоді Сполучені Штати сконцентруються на них.
Пане Олеже, вибачте, що я вас перебиваю, перепрошую, а, бо важливо заакцентувати.
Тобто,
А як ви, як ви розумієте слова «не можуть дозволити Росії програти»? Що в очах Пекіну програш Росії?
о, це дуже хороше питання, і це я хотів наступне те сказати, але давайте на півкроку назад. Бо Китай говорить про програш Росії. Вони не говорять про те, що переможе Росія, чи ситуація амбівалентна. Китай засвідчує публічно, спеціально робить злив інформації, яка нам говорить про те, що, на думку Китаю, Росія може програти.
І прив'язують цю потенційну поразку Росії до того, що інакше Штати будуть бити по нас, якщо Росія програє. Вони ставлять це взаємозалежність. Тому важливий тут момент, що це якраз про те, що в Китаї вважають, що поразка Росії є цілком собі ймовірною. Також важливий момент, що вони про це говорять з Європою. І знову ж таки публічно це засвідчують. Це розмова про Росію як про об'єкт. А в Росії істерику це мало би викликати в політичних колах і в аналітичних. Європа з Китаєм чотири години розмовляють, і, зокрема, про Росію як про об'єкт, який має чи не має програти. Можна сказати, пропагандистськи таким кліше, фактично Китай запропонував Європі вирішувати майбутнє Росії без Сполучених Штатів. І тут наступна теза, що таке поразка. Китай говорить, окей, перевертаємо цю фразу. Тобто, якщо Сполучені Штати не можуть тиснути на Китай, то в такому випадку поразка Росії для Китаю може бути цілком собі прийнятною. Бо їм не можна допустити поразки Росії тільки через те, що на них тиснуть Сполучені Штати. Що таке поразка Росії для Китаю? Це фрагментація Росії. Безперечно, це якщо Росія розповзається, деградує тощо. Такий сценарій для Китаю неприйнятний. Але є ще сценарій не поразки Росії. Ну, наприклад, звільнення України всіх територій українських, повернення до статусу кво, наприклад, дві тисячі чотирнадцятого року. Чи це буде поразкою Росії? Не факт. Це не розгром Росії. Це не перемога Росії. Тому Китай одразу кладе на стіл широке забрало того, де завершується поразка Росії, починається її неперемога, і далі йде до України. Про Україну Китай нічого не говорить. Китаю, направду, байдуже з приводу того, в якому статусі Україна буде, в яких модальностях тощо. Для них важливо, щоб не було переможених і переможців. Вони не зацікавлені в розгромі України так само. Але це в них, скажімо, задача, яка лежить поза зараз ключовим регістром першочергової задачі по Росії. Підводячи риску, ця інформація була засвідчена Китаєм як демонстрація того, що Китай готовий домовлятися з Європою з приводу євроазійської безпеки, за дужки якої можна вивести Сполучені Штати. Китай каже, давайте ми з вами домовимось, ви не будете солідаризовуватись в санкціях зі Штатами, ви нам, по суті, гарантуєте те, що Штати нас не зможуть задавити. А ми тоді готові розглядати сценарії дій по Росії, бо якщо б ми допомагали Росії воювати, то в Росії були б абсолютно інші можливості, війна би закінчилася вже давно, каже Китай. Але ми їм не допомагаємо. Давайте домовлятися, ми готові дотримуватись правил гри, які ми з вами, з Європою, встановимо виводячи за дужки Сполучені Штати, Росію, інших як об'єкти цих домовленостей. Тому Китай засвітив цю інформацію.
Пане Олеже, дуже дякую за цю відповідь. Давайте рухатись так від Азії, так ближче до Європи. Азербайджан. І те, що відбувається зараз між Азербайджаном, офіційним Баку і Москвою. За підтримки, звичайно ж, Туреччини. І я хотів би згадати заяви Ердогана, який розкритикував П П О Росії, яке було в Ірані. Він сказав, що С триста, С чотириста вони не продемонстрували свої міці. На тлі цього Іран закуповує авіацію не в Росії, Індія і Іран не в Росії, а в Китаю. Наскільки серйозно Алієв вирішив взятися за Кавказький регіон, наскільки е, в тандемі з Туреччиною вони розуміють, що можуть посилити свій вплив за рахунок того, що Росія зазнає ну тотальних поразок в цьому регіоні. Ми будемо згадувати і Сирію, будемо згадувати і Іран. Тобто Іран – це взагалі стратегічний партнер, якому Путін сказав, та, ну, тобто, мені то як здається, пане Олеже, що коли Росія щось може е, зробити, вона порушує будь-які домовленості. Якщо вона безсила, вона каже, а у нас є документ, Марія Захарова вийшла, сказала, у нас є документ, де чітко написано, ми співпрацюємо, ми стратегічні партнери, але без військової допомоги.
Абсолютно вірно. Для Росії будь-які папірці не мають жодної ваги. Для них є воля і здатність. Якщо вони здатні і мають волю до чогось, то вони це роблять. А, ситуація з Азербайджаном, давайте підемо спочатку від України. А, як на мене, дуже правильним кроком було подзвонити Алієву а, і поспілкуватися з ним. Я навіть, чесно кажучи, не пам'ятаю, хто кому зателефонував, але це ініціатива була обоюдна Азербайджана і України. І це важливо було для Алієва, для того, щоб підняти ставки в діалозі заочному з Росією. І це важливо було для України продемонструвати, що ми готові заходити туди, де Росія зараз а, виходить або Росію вишвирюють. Але у цього має бути продовження. За такою розмовою мають бути ціла низка пакетів акцій, дій, ініціатив тощо, які мають заходити в Азербайджан. Бо там, де зараз відмінні російські культурні заходи, мають заходити українські. Замість театральної постановки Большого має заходити Франка, замість виставки Третьяковки має заходити, не знаю, Ханенка. Замість інших і так по всьому. Форуму бізнесового російського, азербайджанського має бути україно-азербайджанський. Бо тюркська дипломатія, вона а, доволі амбівалентна і дволика. Вони сьогодні сваряться, останніми словами називають один одного, а за декілька місяців вони знову будуть спілкуватися і посміхатися один одному або за півроку. Так, ситуація не повернеться на дружню, вона такої і не була ніколи. Але вони формально, до речі, також там у них стратегічне партнерство підписано, майже союзництво з Росією, причому було підписано двадцять третього, якщо не помиляюсь, лютого двадцять другого року. Буквально за двадцять чотири години до повномасштабного вторгнення Росії в Україну Алієв з Путіним підписували цей документ про стратегічну співпрацю, там, зокрема, і в оборонній сфері, військово-промислових комплексів тощо. Тому в них є етапи потепління, є етапи похолодження. Так само, як з Туреччиною, наприклад, у Росії. То літаки збивають, то і томати чавлять, то потім санкції допомагають обходити. Це все стандартна історія тюркської дипломатії. Тому для нас зараз важливо не розмінюватись на слова, а максимально заходити твердими проектами, бо потім слова вивітряться. А важливо те, що залишиться. З приводу того, чому ця ситуація відбувається, бо два режими зіштовхнулися. У Алієва, як і всьому також цьому тюркському поясі, в політичній культурі присутній образ батька нації. Ататюрк в Туреччині, а те саме Назарбаєв робив в себе і зараз Токаєв робить, те саме в, а, з Бердимухамедовим і іншими. І так само у Алієва. Від батька передалася влада йому, він сина назвав Гейдаром в честь батька, і він позиціонується як батько нації. Тому для нього вкрай важливий момент для ідеологічної, підґрунтя ідеологічного існування його режиму, це те, що він захищає своїх. З літаком, збитим азербайджанським, і тим, як далі діяла Росія, не буду зараз переповідати, що не вибачилися нічого. На дев'яте травня Алієв в результаті не поїхав, хоча планував їхати саме для того, щоб з Росією нормалізувати відносини, але Росія не збиралася це зробити. І от зараз це побиття, вбивство тощо, це все російський шовінізм, який і раніше проявлявся, і погромів в Росії бувало безліч. І таджиків, і азербайджанців, і грузинів, і вірмен, і казахів, всіх. Росіяни вважають, що це все третьосортні люди. Українці – це другий сорт, а всі інші в Азію – то взагалі третій сорт. Але раніше це не викликало такого обурення в Азербайджані. Бо тепер це резонує з літаком, і на цьому тлі це вже як персональне приниження. Друге, це після Карабаської війни, з якої Азербайджан вийшов з загальнонаціональним піднесенням, з доведеною своєю спроможністю, виконаною місією десятиліть, хоча там нічого не завершилося, це ще надовго. Карабах ще багато разів ми будемо чути. Але зараз вони на хвилі цього піднесення. І три момент Росія стагнує не тільки як геополітична сила, з Іраном це продемонстровано, в Африці демонструється, Сирія до того, але вони вже стагнують як регіональний лідер. Коли країни-сусіди, Азербайджан або Казахстан, який дав одразу доступ Азербайджану до а, збитого Росією літака, який ледь дотягнув до Актау і не впав в Каспій, як розраховували росіяни. Це ж також був крок проти Росії.
Всі країни-сусіди Росії розуміють чудово загрози від неї, і в Росії вже немає монопольної можливості впливати і визначати траєкторію дій, обмежувати суверенітет цих країн. Це говорить про те, що Росія як регіональний лідер також вже здає. І, звісно, в тюркському поясі заходить Туреччина, для якої взагалі Азербайджан – це а, вони не просто братній народ, як любить називати Росія, а, а Туреччина прямо говорить: одна нація, дві держави. Для них азербайджанці не існують як нація, для них це просто східні тюрки. І, відповідно, для них це питання їх же присутності. Тому воєнна база, тому все інше. Єдине, що треба зазначити, що Азербайджан завжди балансував Туреччину. Говорити про те, що Азербайджан є прямим продовженням Туреччини, ні, вони спираються на Туреччину завжди, але вони розуміють цю загрозу для себе від Туреччини, що вони заперечують їх ідентичність. Але це проблема а, наступного вже, поза, поза завтрашнього дня для них. Поки Туреччина реалізовує Ердоган паносманський, пантюркський проект, а, намагаючись відігравати лідерство від буквально Середземного моря від самої Туреччини і аж до Монголії, вибудовуючи цілу низку зв'язків і спецслужбійських, і забезпечуючи навчання елітам цих, дітям еліт цих держав в турецьких закордонних університетах і багато інших кроків здійснюючи для того, щоб реалізовувати цей свій неоімперський проект.
Пане Олеже, хотів би запитатися ще про позицію в цьому всьому, в цій ситуації Вірменії, бо, здавалось би, це одвічний ворог Азербайджану, а після того, як з двадцять сьомого числа почалися ці от події в Єкатеринбурзі, Вірменія відкрито виступила проти Росії.
Вірменія до того виступала, але у Вірменії там розхитування іде дуже серйозно уряду Пашиняна. Причому, з одного боку, уряд Пашиняна дійсно накопичив серйозний антирейтинг всередині вірменського суспільства, незадоволених багато. А з іншого боку, Росія е, намагається повалити його повністю, щоб привести проросійські сили. Навіть останній виток Карабахської війни, з якою Азербайджан вийшов переможцем, Туреччина не допомагала Азербайджану. Попередній допомагала, а в останньому допомагала Росія. І по плану, якби американські війська не були введені на навчання в цей момент до Вірменії, там просто якраз в зони, в яких могли би зайти азербайджанські війська, були розміщені на той момент американські війська. То по плану Азербайджан мав привести проросійський уряд у Вірменію фактично, і Росія була зацікавлена в тому, щоб руками Азербайджана скинути. Тому і миротворці так звані російські розступилися в Карабахі, тому і злили всі карти мінних полів і всього іншого. Тобто тут також потрібно розуміти, що цей договір двадцять третього лютого двадцять другого року підписаний, він також підписувався не просто так, а в нього була конкретна ціль. А для Росії це приструнити строптиву Вірменію і реалізувати там грузинський сценарій, просто чужими руками. І Вірменія з того моменту дуже жорстко зайняла позицію на мінімізацію російських впливів і через церкву, і через олігархат.
І зараз Росії вдалося, здавалося би, неможливе. Вони налаштували проти себе і Азербайджан, і Вірменію. А Азербайджан робить жорсткі заяви, дії Вірменії в цей час. Міністр закордонних справ Вірменії говорить Лаврову, як йому треба говорити і що йому треба робити, прямим текстом повчає його. А Сімонян, спікер парламенту вірменського, він і впряму називає, цитую, росіян російську владу. Тобто, ну, треба, мабуть, дуже серйозно старатися для того, щоб два малих народи, ну, які а, в десятки сотні разів слабші від Росії по всім параметрам, щоб вони прямим текстом одні проводили на вприсядках росіян, яких затримують і лупцювали демонстративно, щоб показати, що не тільки росіяни азербайджанців можуть лупцювати, але й азербайджанці росіян. А другі вірмени називають росіян дегенератами і забирають електромережі, які належали російському олігарху вірменського походження, націоналізовують їх і при цьому починають вичищати російські впливи через вірменську апостольську церкву.
Пане Олеже, дуже дякую за цю відповідь. І останнє запитання, вже це, як можна сказати, мейнстрімове, так? Це про Сполучені Штати Америки, про Піта Гегсета. Як ви вважаєте, ці всі, от, чи можна будувати конспірологію? Дзвінок Трампа Путіну, обстріл Києва на День Незалежності Сполучених Штатів Америки, далі розмова Трампа з Зеленським. Чи можемо і зупинка, звичайно, на, на фоні всього цього, на тлі всього, всього цього зупинка частково е, постачання озброєння. Чи можна знову ж сказати, що це конспірологія, і так Білий дім перевіряє, на що здатні сторони в таких умовах, виконуючи одну з, так би мовити, першопричин, як кажуть росіяни, це припинити постачання озброєння Україні?
Звісно, ми можемо так припустити і не, не безпідставно, скажімо так. Але поки що більше аргументів все ж таки за те, що це був крок не Трампа, а крок з Пентагона, зв'язки Гегсет Колбі, а цілком вірогідно, що далі шлях іде і до Венса, і до іншої частини всього цього клубу, бо не вперше відбувається. І зараз на тлі розгляду цього чудового великого законопроекту Трампа, я не думаю, що для нього було би вигідно підважувати його прийняття. Ми побачили, що це створило проблеми. Так, це створило проблеми в умовах, коли ніякого далі прогресу в цьому припиненні не відбувалося, і то проблеми були. Я не думаю, що Трамп на це пішов. Скоріше тут могли а, працювати, працювати внутрішньоапаратна боротьба між різними кланами всередині групи Трампа, по-перше. А по-друге, можливо, навіть і підсиджування певною мірою Трампа, намагання або йому підпсувати ситуацію, або навпаки вислужитися перед ним, бо ну Гегсет, будемо чесними, особливою мудрістю і підкованістю політичною і безпековою ніколи не славився. Це телеведучий, який абсолютно випадково завдяки Трампу опинився в кріслі очільника Пентагону. Я би навіть не виключав того, що Гегсет з Венсом і всією цією групою можуть і бути цим джерелом проблеми, які могли й намагатися продати це Трампу і діяти таким чином. Але поки що все виглядає достатньо стримано оптимістично для України. Тобто цілком вірогідно, що цієї ситуації ми вийдемо не тільки з відновленням цих постачань, але і з, зі складністю додатковою для Трампа в подальшому їх відміняти. Але це ще потребує роботи. Роботи, причому не стільки української, скільки наших європейських партнерів. Вже Мерц зідзвонився, Зеленський, зрозуміло, що зідзвонився, але тут має ще вибудуватися певні конструкції внутрішньополітичні. Мають наші партнери і друзі всередині Сполучених Штатів, зокрема в американському парламенті і в військово-оборонному лоббі, яке зараз недоотримало більше тридцяти-сорока фактично з копійками мільярдів доларів по декільком контрактам, мали би включитися активніше. А це, перш за все, відбудеться осінню, коли стартує виборча кампанія на проміжкові сенатські вибори. Третина Сената має перезавантажувати через рік з копійками. Відповідно, тут у Трампа буде значно вужче поле маневру для того, щоб загравати з Росією. Припускаю, що з цим і пов'язана його теза, що він розчарований останньою розмовою з Путіним. Він починає це визнавати і починає а, перехоплювати тренд, бо його виборці чекають від нього жорсткіших кроків, і вони не бачать можливості для Трампа далі загравати з Росією. Тому навіть якщо він іде дистанціюватися, жорсткі кроки, я не думаю, що він по Росії готовий робити в реальності, то йому треба зараз аля визнати реальність, сказати так, ну ми пробували, ми старалися, а от вони негідники, не хороші, і перш за все визнати, що це Путін не хороший, бо саме цього очікують його виборці.
Ну, поки Трамп розчарований розмовою з Путіним, я дуже задоволений нашою з вами спілкуванням. Пане Олеже, дякую вам, що знайшли час та змогу долучитися до ефіру, проаналізувати ще все, що відбувається. В першу чергу, звичайно ж, це азійський напрямок, індотихоокеанський і висловлювання, звичайно ж, фундаментальні Китаю. Спасибі велике. Нагадаю нашим глядачам, з нами був український політолог Олег Саакян.